Дрон! Дрон!
Медик біля трьохсотого!
Тримаємо укриття, оборону!
Як українських військових готують за кордоном?
My name's Colonel Andy Boardman.
Мене звати полковник Енді Бордман.
I'm the uh, commander of Operation Interflex.
Я командувач операції «Interflex».
Uh, the operation started in the summer of twenty twenty-two when um, the British Army was tasked to deliver effectively a short, intensive training course.
Операція почалася влітку двадцять другого року, коли британській армії було доручено провести короткий інтенсивний курс навчання підготовки цивільних новобранців і зробити з них солдатів.
My team here are the ones who effectively uh, run and coordinate uh, the operation.
Моя команда – це ті, хто фактично здійснює управління та координує операцію. Це розпочалося як операція Великої Британії, але ви можете бачити по прапорцях внизу екрана, що дуже швидко ця операція стала багатонаціональною.
It started as a U K operation, um, but you can see by the flags on the bottom of the screen, it very quickly became a multinational effort. So we now have fourteen nations doing this, U K plus thirteen others.
У нас зараз є чотирнадцять країн, залучених до операції, Велика Британія та тринадцять інших.
You'll see Australians, Finns, Danes, Swedes, Kosovans.
Ви побачите австралійців, фінів, данців, шведів, інструкторів з Косово.
So there are an awful lot of people in this.
Це набагато більше, ніж просто британська операція.
It's much more than just a U K operation, but the U K has the framework and clearly it all happens here in the U K.
Але Великобританія забезпечує структуру, і очевидно, що все відбувається тут.
The course was designed to take a civilian all the way to being a soldier in five weeks, which I'm sure you'll recognize is, is not very long to train someone to be a soldier, particularly when that individual is gonna go straight to war.
Курс був розроблений таким чином, щоб за п'ять тижнів підготувати солдата з цивільної особи. Я впевнений, ви погодитеся, що це не так багато часу, щоб навчити когось бути солдатом, особливо коли ця людина прямує безпосередньо на війну. Тож ми усвідомлено мусили втиснути максимум у дуже стислі часові рамки.
So we very consciously had to squeeze in as much as we could within a very tight time frame. Clearly, part of that is handling and processing center.
Безумовно, частиною цього процесу є центр розподілу та сортування.
This is a significant logistic effort, bringing plane loads of recruits and trainees from Ukraine into the U K, equipping them.
Це значні логістичні зусилля, які полягають у доставці літаками новобранців і курсантів з України до Великої Британії та забезпечення їх необхідним спорядженням.
You'll have seen the, the amount of equipment that, that each soldier is given to train with, and then moving them out to various sites around the U K.
Ви побачите кількість спорядження, яке надається кожному солдату для тренувань. Потім курсантів перевозять до різних локацій по всій Великій Британії. Центр розподілу та сортування – це наша зона відповідальності, і саме тут ми здійснюємо видачу комплектів спорядження.
That stands for handling and processing. This is our side, and this, this is where we process through um, kit issue. That includes um, as well over three million individual items of equipment issued since the beginning.
Це також включає в себе понад три мільйони окремих предметів спорядження, виданих з самого початку операції.
So there's a lot of kit and equipment flowing through this place, um, being delivered out uh, towards the front lines.
Через це місце проходить багато спорядження та обладнання, яке доставляється на лінію фронту. Я проведу вас до спальної зони, покажу вам, як вони живуть, поки перебувають тут, а також на деякі зручності, які нам вдалося створити за час нашого перебування тут.
I'll just walk you uh, over to the sleeping area, let you have a look at, you know, how they live while they're here, um, and also some of the amenities that we've managed to get while we've been here, stuff like pool tables, just to, to have that little bit of entertainment while they're here.
Такі речі, як більярдний стіл, щоб вони могли трохи розважитися, зарядки, шафки, щоб вони мали де зарядити свої телефони.
Um, you know, charging lockers, so they've got a place to charge their phones, 'cause not all of them come with, you know, everything that they need to, to keep in contact with home, shall we say.
Бо не всі з них приїжджають з усім необхідним, щоб підтримувати зв'язок з домом.
Це зона проживання.
This is the accommodation area. Each trainee is issued a bed number um, when they get put onto the system, uh, and that just helps us identify uh, which training and delivery subunit they go to, essentially who they're being trained by.
Кожному слухачеві присвоюють номер ліжка, коли його реєструють у системі. І це допомагає нам ідентифікувати, до якого підрозділу він потрапляє на навчання. Тобто, по суті, хто їх навчає. Це зона для визначення розмірів.
So this is the sizing lane.
Поки вони тут, вони приміряють різні предмети одягу, щоб перевірити, як вони сидять на них.
While they're here, um, they'll try on different items of clothing to test the fit of each one. Um, so you can see around the, the walls just over there, there's some trousers, jackets, shirts, et cetera, just to try and get that initial size.
Тож ви можете бачити на стінах штани, куртки, футболки і так далі. Це для того, щоб курсанти могли їх приміряти і прикинути потрібний розмір.
We've got people here, both linguists uh, and not.
У нас в команді є люди, які знають мову, але не всі.
So our team have been doing uh, Ukrainian language uh, lessons while they've been here that have been put on by some of the linguists.
Тож наша команда відвідувала уроки української мови, які проводили деякі з перекладачів.
Um, it's not an official thing, but you know, the linguists want to help teach their language, and it helps our people do their jobs if they can understand, does that fit, bigger, smaller, yes, no, that sort of thing.
Це не якісь формальні заняття. Просто перекладачі захотіли допомогти у вивченні своєї мови. І це допомагає нашій команді виконувати свою роботу. Тепер вони розуміють, чи підходить одяг вам за розміром, чи потрібний більший розмір, менший.
Just, you know, the basics to try and get them through this process as smoothly as possible.
Просто, знаєте, базові речі, щоб допомогти курсантам пройти через цей процес якомога простіше.
Вчора ввечері прилетіли сюди, заселилися. Сьогодні вранці сніданок і ну, получаємо форму і їдемо на полігон. Заміряють, розміри записують, сюди приходимо і получаємо вже нову форму. Які до нас вже тут просто були знайомі, казали, що видають дуже багато всього. І все, я ну, все хороше. Все, все лишають нам, і ми все забираємо з собою на Україну додому туди.
We're, we're just trying to fit these people in the timeline that we've been given.
Ми просто намагаємося вмістити цих людей у ті часові рамки, які нам відвели.
So we've only got them until three ten this afternoon.
Отже, вони у нас лише до третьої години дня.
Um, so within that time, we need to call all of them, issue all of their kit, make sure it all fits, um, and then send, get them onto the, loaded onto the coaches and get the coaches onto the way.
Тож за цей час ми маємо зібрати їх усіх, видати все необхідне, переконатися, що все підходить за розміром, а потім посадити їх в автобуси і відправити в дорогу. Як я вже казав, коли курсанти будуть проходити процедуру видачі, вони показують свою картку з розмірами і отримують з цих скриньок все, що ми можемо видати.
As I was saying, when the trainees come through, um, they'll hand that little card over and they'll get issued bits uh, from these bins, and it's everything that, that we can issue. So cold, cold weather gloves, um, webbing belts, that sort of thing.
Рукавиці на холодну погоду, ремені з лямками і таке інше.
It's everything that they need.
Все, що їм потрібно. На цій стороні легкі речі, тобто весь ваш одяг і все, що зроблено з тканини.
This side is all the lighter items, so all your clothing um, and everything made of fabric. And then the other side, which I'll show you in a second, is all the heavier items.
А на іншій стороні, яку я вам зараз покажу, знаходяться важкі речі, такі як черевики, бронежилети, каски, речі, які буде важко нести.
Stuff like the boots, the body armor, the helmet, stuff that's gonna be heavy to carry. It's just that, that you know, those niceties of, okay, we need to give you this kit, but we don't need you to carry it the whole time.
Ті приємні моменти, коли ми повинні дати вам цей набір, але ми не хочемо, щоб ви носили його весь час з собою.
Just to make it as easy as possible for these people to get it through into the sizing areas, uh, for us to get, get it fitted and make sure that they have, you know, what they need.
Просто для того, щоб цим людям було якомога легше донести його до місця визначення розміру, підігнати його і переконатися, що у них є все, що їм потрібно. Це друга половина нашої зони видачі.
So this is the um, second half of our issue lane. This is where all the heavier items are issued.
Тут видаються важкі речі.
They pre-package it.
Вони попередньо пакують їх, тож коли курсант заходить, його картку опрацьовують, поки йому ще видають речі.
So when a trainee walks in, the card will be brought through while they're still getting issued stuff over there. Um, and they just walk in, their number will be on one of those bags, that's their bed space number.
І вони просто заходять, їхній номер буде на одній з цих сумок, і це номер їхнього ліжкомісця.
They just walk in, pick the bag up, and leave.
Вони просто заходять, беруть сумку і виходять.
Um, if there is anything that obviously immediately is the wrong size, that gets picked up in the sizing lane um, just across there um, by the T D Us, and they'll say, oh, no, that doesn't quite fit right how we want it to.
Якщо одразу очевидно, що якась річ не підходить за розміром, це забирають на смугах для визначення розміру, які розташовані навпроти. В таких випадках наш фахівець бачить, що річ не підходить так, як має бути.
Це весь комплект, який видається, який ми якнайкраще підготували.
This is all of the kit that gets issued, um, laid out, you know, as best as we can.
Тож спершу їм видають чорний баул, а потім все просто завантажують в нього, коли вони проходять через смуги видачі речового майна, щоб знову ж таки максимально спростити для них цей процес.
The first thing they get issued is that black bag down there, and everything just gets loaded into that as they go through the lane, just to, again, make it as easy as possible for them while they're going through.
Це, можна сказати, найкраще візуальне представлення того, що вони отримали.
This is, you know, the best visual representation of what they have.
Окрім того, що вони мали з собою, коли приїхали, це все, що вони матимуть, коли повернуться назад.
Apart from what they had on their backs when they came, this is all they've got when they go back.
Ми розробили цей курс у співпраці з Генеральним штабом Збройних сил України, щоб охопити те, що, на нашу думку, є базовим для піхотинця, а саме виживання, летальність і наступальний дух.
We designed the program working with the Armed Forces of Ukraine General Staff to cover what we made out to be the essentials of infantry soldiering, um, which are um, survivability, lethality, and offensive spirit. But really a, a very intensive course without much time off to take, um, take recruits all the way through to being ready to go back to Ukraine and, um, and, and fight.
Насправді це дуже інтенсивний курс без особливих перерв, щоб підготувати новобранців до того, щоб вони були готові вирушити назад в Україну на бойові дії. Наразі ми проводимо курс командирів взводів на полігонах, відпрацьовуємо їхню стрілецьку майстерність, а також бойовий курс командира відділення в цілому.
Yeah, so at the moment, uh, we've got platoon commanders course on, on the ranges, practicing their marksmanship. And the course as a whole of the section commanders battle course is five weeks long, and it uh, consists of a number of exercises.
Він триває п'ять тижнів і складається з низки тренувань.
There's a patrol competition, working in the trenches, practicing uh, rural, uh, urban operations, and it culminates in a final five-day uh, final exercise where they can bring together all of those skills uh, that they've learned throughout the course into practice.
Це патрулювання, робота в окопах, відпрацювання дій в умовах міста і сільської місцевості. А наприкінці п'ятиденні заключні навчання, де вони можуть застосувати на практиці всі ті навички, яких вони навчилися протягом курсу.
The kind of instructors that we bring onto Operation Interflex are people that realize that this is about an exchange of ideas and exchange of experiences.
Інструктори, яких ми залучаємо до операції «INTERFLEX», це люди, які розуміють, що йдеться про обмін ідеями, обмін досвідом. Отже, в моїй тренувальній роті є ширший досвід.
So there's a, a broad array of experience within my training company.
Деякі з моєї тренувальної роти брали участь в антиповстанських операціях як в Іраку, так і в Афганістані.
Some of my training company were fought in the counterinsurgency operations, both in Iraq and Afghanistan. Others have been deployed on later missions in Iraq as well.
Інші також брали участь у пізніших місіях в Іраку, тож у нас є широкий спектр досвіду.
So there's, there's a broad spectrum of experience. We're working very closely with Ukrainian military drone instructors.
Ми дуже тісно співпрацюємо з українськими військовими інструкторами по безпілотникам. Збройні сили України є абсолютними світовими лідерами у використанні дронів, тому ми раді, що так тісно співпрацюємо з ними і вчимося у них, щоб і ми могли стати кращими.
The Ukrainian Armed Forces are absolute leaders in drone warfare globally. And so we feel blessed that we're working so closely with them and learning from them in order that we can get better as well.
Тож на полігоні ми маємо різні варіанти середовища, в якому можемо тренувати наших солдатів.
So on the, on the training area, so we have various environments that we can train our troops in.
Ми навчаємо їх навичкам ведення бою в міських умовах, тому є міські райони, через які вони можуть пробиватись.
So we teach them urban fighting skills. So there are urban areas that they can then fight through.
У нас також є ліси, тож вони можуть тренуватися вести бойові дії в лісах і посадках.
We also have forests, so they can train for fighting in woods and forests. And also we have a number of trench systems.
Також у нас є кілька систем траншей.
Clearly, fighting in trenches is a fundamental skill set that all Ukrainian soldiers must have.
Очевидно, що навички окопних боїв є фундаментальним набором навичок, які повинні мати всі українські солдати.
And we've been complimented by our students of the way we've built those trenches.
Курсанти хвалили нас за те, як ми побудували ці окопи.
So they really do try and replicate the environment that our students have either been fighting in and will return to fighting when they return to fight in Ukraine.
Тож ми дійсно намагаємося відтворити середовище, в якому наші курсанти або воювали, або будуть воювати, коли повернуться на війну в Україну.
So it's a really good group. This One, it happens. It's all right.
Гучність хороша, як вже сказали.
But these four are really close to each other.
Ось це нічого страшного, таке буває.
Just try to aim a little bit up.
So it's really impressive how quickly they're able to learn and then implement all of that sort of stuff.
Тож справді вражає, як швидко вони здатні вчитися, а потім застосовувати все це на практиці. П'ять тижнів – це короткий проміжок часу, багато чого треба встигнути, але вони надзвичайно добре засвоюють усю інформацію.
So five weeks is a small amount of time. It's a lot to pack in, but they do exceptionally well at, uh, at taking in all of that information. They're a hugely motivated group of individuals with an extreme determination to fight.
Вони вкрай мотивовані, з надзвичайною рішучістю боротися. Одна з ключових речей, якої ми навчаємо кожного разу на цьому курсі, це наступальний бойовий дух, щоб йти вперед, просуватися вперед і мати підтримку за плечима.
And one of the key things we're, we're teaching every time on this course is that offensive spirit to go forward and push forward and to have, uh, have all the momentum behind them. But, uh, but they have that in, in abundance already.
Але вони вже мають цей дух в достатку, ми не стикаємося з якоюсь проблемою.
That's not an issue that we're facing. Their morale is very high, uh, and they're just keen to learn, eager to get stuck in.
Їхній моральний дух дуже високий, і вони просто прагнуть вчитися, хочуть влитися в роботу, і це дуже тішить команду тренерів, яка бачить, як вони прагнуть вчитися і застосувати всі ті речі, яких ми їх навчаємо.
And that's really satisfying for a training team, uh, seeing how eager they are to learn and implement all of those um, things.
One point.
Ми кинули дим з одної сторони, зайшли зовсім з іншої сторони, щоб відволікти ворога. Таким самим чином зробити обманний маневр.
So you threw the smoke, which is fine, but you should be quick, quick.
Тобто ви кинули дим, що є добрим, але вам потрібно просто швидше робити ці перебіжки.
That's why you need to do so that your action will be smooth.
Ось що вам і потрібно робити.
Зараз іде фінальний етап – п'ять днів.
Сейчас идет финальный этап, самый последний финальный этап, пять дней.
Вони отримали наказ зайняти траншеї.
Получили приказ, что должны занять траншеи. После приказа они делали макет позиций, и вот сейчас уже вышли на место занятия позиций и уже готовятся к штурму.
Після отримання наказу вони робили макет позицій на землі. І зараз вийшли на місце заняття позицій і вже готуються до штурму.
Це є план, карта рельєфу місцевості, щоб вони зн- знали, кудою заходити, відповідно, кудою відходити, де знаходиться якась низина, де, де висота. Отримали завдання штурманути окопи противника. Для цього ми плануємо з нашої точки розташування висунутися до ворога, пройти непомітно по низині, обійти його через ліс і, відповідно, почати спочатку штурмувати оцей перший окоп.
Так, під час тренувань вони вже знають, як вони будуть працювати парами, як вони будуть іти, яка група перша, а яка друга, група прикриття, група штурму.
Они уже знают, как они будут работать парами, как они будут идти, какая группа первая, какая группа вторая, группа прикрытия, группа штурма.
І коли вже проштурмують, тоді будуть займати свої місця, де хто має бути.
И когда уже э, проштурмуют, тогда они занимать свои места.
І якщо будуть поранені, тоді також процедури з пораненими і так далі.
Если будут ранены, тоже будут процедуры с ранеными. Дрон будет имитировать дрон и будет скидывать гранаты.
Дрон буде імітувати ворожий дрон і буде скидати гранати. Це нововведення, бо до цього у нас не було дронів.
Новое введение дронов, до этого у нас не было, и очень мы рады, что это соответствует тому, что сейчас творится в Украине.
І ми дуже раді, що це відповідає реальній ситуації в Україні.
Очень много дронов, и чтобы парни тоже умели реагировать и учились, как, как правильно реагировать на дронов.
Те, що багато дронів. Щоб хлопці вміли реагувати і вчилися, як правильно реагувати на дрон.
Після зачистки цих двох окопів ми перейдемо до штурму наступних окопів противника. В цей час інше відділення зможе з лісу надати вогневу підтримку, а інше відділення заскочити непомітним в траншеї противника і штурманути цей окоп. Я вже провів близько, ну, сорока п'яти днів зі своїми хлопцями і, бачачи по їхньому психоемоційному стані, дійсно, тут вони підготувалися, стали більш готові до трудних задач, які перед ними стануть. Вони навчилися працювати в команді і, отримавши знання, вони вже не бояться тих труднощів. Тобто вони вже знають шляхи, як можна подолати, як можна боротися з ворогом.
Право ворог! Гранату кидай! Нема гранат. Прострелюйся, не просто! З кожного бліндажа по одному до мене! Не сюди, туди! До пораненого і вбитого! Вбитого евакуюємо в перший окоп! Бліндаж пораненого сюди! Надавайте допомогу трьохсотому!
Надають, надають! Медик біля трьохсотого!
Кров біжить із руки, видите?
Кров з руки перевірити!
Пережми, дожми турнікета.
Турнікета!
Або ще один наложу.
Перетягніть турнікета!
Я дуже хочу, щоб ми постійно вдосконалювали цю операцію. Як я вже казав, за два з половиною роки нашої діяльності ми підготували понад п'ятдесят три тисячі новобранців. Я думаю, що на сьогоднішній день це п'ятдесят три тисячі триста. Вони зосереджені на кінцевій меті. Для них це відправка на війну, і ми фокусуємося саме на цьому. Ми не можемо дозволити собі змарнувати навіть півдня тренувань, на які вони приїхали сюди, тому що вони повинні бути готові до війни, яка їх чекає. І це честь, чесно кажучи, працювати з українцями, яких ми приймаємо як новобранців, незалежно від того, чи це абсолютно новачки, яких призвали до війська, чи це більш досвідчені, бувалі бійці з точки зору лідерів та інструкторів. Я їх глибоко поважаю, і мені дуже приємно, що я працюю з такими хоробрими солдатами. Одне з завдань місії «INTERFLEX» полягає у підтримці волі до боротьби. У них цієї волі до боротьби вдосталь. Воля до боротьби є з першого дня і залишається, коли вони повертаються додому. Ми поважаємо їх за те, що вони роблять, борючись за свободу своєї країни. І я бажаю їм всього найкращого. Це надзвичайно натхненна група людей, і я не маю жодних сумнівів і вірю в їхні сили, що вони підуть вперед і якнайкраще виконують покладене на них завдання. Тому я хотів би побажати їм застосувати всі принципи і навички, яких ми їх навчили, щоб вони залишилися живими на полі бою, і я бажаю їм удачі.
I say kia kaha, which means be strong. Yeah, that's a word that we use back home.